Медійники та громадські активісти розповідають кропивницьким школярам про безпеку на дорогах. Кажуть, до ініціативи можуть долучитись всі охочі автолюбителі. У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху автолюбителі разом із патрульними поліцейськими відвідують навчальні заклади і спілкуються з учнями про необхідність бути на дорозі уважними. Просять не користуватися гаджетами під час переходу дороги і обов'язково впевнитися в тому, що автотранспорт таки зупинився. З огляду на зміну погодних умов і скорочення світлового дня громадські активісти радять дітям користуватися світловідбивачами на одязі чи шкільних рюкзаках. Це допоможе водієві побачити пішохода в темну пору доби.
Серед громадських активістів, серед журналістів вже давно з'явилася ідея, що необхідно проводити ну, таку громадську, я би сказала, кампанію просвітницьку серед школярів саме молодшого шкільного віку, для того, щоб, ну, скажімо так, змотивувати їх і донести до них необхідність все ж таки дотримуватися правил дорожнього руху. А так співпало, що, власне, цей тиждень є всеукраїнським тижнем безпеки дорожнього руху, і ми домовилися з нашою поліцією, поліцією Кропивницького, про те, що ми будемо проводити спільно цю акцію. І, власне, з патрулями, які будуть ходити по загальноосвітнім школам, будуть ходити і ті, ті активістки, ті журналістки, які водять автівки, так, і також хочуть спілкуватися з дітьми.
Часто ми спостерігаємо, що діти, ну та навіть і дорослі, коли поспішають, запізнюються на роботу або до школи, порушують правила дорожнього руху, біжать або рухаються на червоне світло світлофора. То, шановні дітки, запізніться на урок, але збережіть своє життя. Дайте щоденник вчителю на підпис. Це буде не найстрашніша трагедія в вашому житті, запевняю вас, але життя своє і здоров'я ви збережете.